Оу, привет. Простите, что пропал на один месяц. Сегодня я вам расскажу про ресурси. Кам'яне вугілля – это как вугілля, но кам'яне. Не советую класть кам'яне вугілля в печь для дров, это опасно. Нафта – це природно горюча масляниста рідина, яка утворилась в надрах землі з органічних решток протягом мільйонів років. Торф – це корисна копалина органічного походження, яка утворюється внаслідок неповного розкладання залишків болотних рослин. Природний газ – це корисна копалина органічного походження, яка являє собою суміш легких вуглеводнів, переважно метану, та невеликих домішок інших газів. Буре вугілля – це корисна копалина органічного походження, яка є проміжною ланкою між торфом і кам'яним вугіллям за ступенем перетворення рослинних решток.